Всім привіт! Я нарешті отримав свій перший бокс по Goddess Story. Так, я не втримався і, схоже, я входжу в нову секту. <laughs> Чим це закінчиться для мене, не знаю, але сподіваюся, все буде добре. Так, у нас є от такий ось цікавий бокс з картками, з гарними тянками від Little Frog. В цьому наборі у нас, нас чекає тридцять, тридцять бустерів. Це сама нижча рідкість карток, тож я не очікую чогось надзвичайно гарного, але все-таки, ух ти, вверх ногами, але все-таки сподіваюся, що удача буде на нашому боці та ми зберемо непогану колекцію. Так, якщо я правильно розумію, в цьому наборі сімдесят шість нових карток. Знаючи Little Frog і як вони працюють, <clears throat> то скоріше за все тут будуть картки з інших боксів, можливо, з попередніх, і, і для мене це все буде новеньке, тож не знаю, подивимось. Цей сет може містити всього три S R картки. Небагато, але добре. вісімнадцять S S R карток, якісь S C R картки. Такого в боксах по One Piece ще не було. Це щось новеньке. Не знаю, чим вони е, відрізняються. Багато R карток. Цікаво. Тож будемо дивитися. <clears throat> Так, бустери я завчасно всі відкрив. І зараз почнемо роздивлятися, що в них всередині. Так. Такі ось гарнесенькі обгорточки наших бустерів. Добре. З цього боку все звичайне, так як і в бустерцях по One Piece. Тож, нас зустрічає отака гарненька дівчинка з кроликом. Сказати по правді, в мене е, не дуже добре з пам'яттю, і навіть якщо я й бачив якісь аніме, і вони є дуже відомі, я взагалі можу забути, як звати персонажа або звідки він. Тож, конкретно про цю дівчинку жодних ідей. І, схоже, так буде з більшістю карток, тому що м- тяжко мені з цим. <laughs> Так, от це все ар-картки я бачу. Всі назви е, по-китайськи. Так. От такий ось е, дизайн карток. Така ось гарненька дівчинка.
О, красиво. Щось таке епічне. Так, гарненько. О, перша сі ар-карточка. Картки дуже гарні, блискучі. Якщо ар-картки більш простенькі, то ес ар вже, вже набагато краще. Добре. Рухаємося далі. Така ось дівчинка. Кілокіл. Гарненько. Так, не пам'ятаю. Але гарненька маленька черепашка поруч з нею. Гарно. Так. Така ось гарненька картка попалася. Ар-карточка. І перша ес ес ар-картка. Дуже красиво. Переливається неймовірно. Гаряче тиснення зроблено. О, дуже добре. З іншого боку, інформація про цього персонажа, але все тупо на китайській. Хоч бери та вчи. Жартую, ні. О, така ось гарнесенька. Тут дівчинка у військовій формі. Так, гарненький якийсь демон. Найс. Така ось. І ще одна ес ар-карточка. Гарні, гарні картки. Так. Наступна. <clears throat> О, перша сі ар-картка. Так. Добре. Також гарнесенько. Ще одна сі ар-картка. Так, дівчинка, що грає на гітарі. Сумненька. Але картка гарна, такий сріблястий колір. Гарно. Ух. Дуже крута картка. Подобається.
Так, гарнесенько. О, це якась дівчинка в такому, такій суконьці гарній. Старовинний наряд. Ще якась красиво. Ельфійчка. Так, ось така сі ар картка. О, і перша ес сі ар карточка. Так, вони досить від-, відрізняються від ес ес ар карток. Не можу сказати, що прям якось занадто особливо. Добре. Так. Гарненько. сі ар карточка. Ще одна така арка. Така крута сірочка. Гарно. У, і ще одна ес ес ар картка. Така ось бойова дівчинка кицька. Дуже круто. Цікаво, скільки в цьому боксі буде, е, вишечок. І що тут взагалі рахується за вишечки? Чи ес ес ар картки тут є якась рідкість, чи ні? Будемо дізнаватися. Така ось ар-карточка. Така ось. Ще одна дівчинка-кішка. Така ось черлідерша. Прикол. Ще одна ес ар картка. Дуже гарна. ес ар картки мене радують тут. Дуже прикольні. Так. Так. Гарний кольор волосся. Подобається такий фіолетовий, гарний. Ух ти, і це гарна картка яка. Дуже-дуже круто. О, це Рем, здається. Гарненько. Сі ар карточка. Так, така вже була. Гарно. Така була, така була. Ще одна ес ес ар картка. Якась дівчинка-музика. Круто. Дуже красиво.
Так, така ось дівчинка з гітарою. C R-картка. Також круто. Гарно. О, крута картка. Дівчинка сумненька. Гарно. Забагато сумних дівчат. Хм. І ось гарненько. Так. Крута карточка. Гарно. Така була. Ой, оце кайф. Оце реально кайф. Дуже красиво. Так, така була. Така ось відьмочка гарна. Гарно. Ще одна ельфієчка красива. І ще одна S S R-карточка. Ох, вони тут шикарні. Прям круті. Якщо базові картки, ну, вони більш звичайні. Не сказав би, що сильно це чіпляють, але всі інші, ну, це просто дещо круто. Така була, була. Ось гарненько. Така була. Здається, також було, було, було. І ще одна S C R-карточка. Така гарнюня. Та ні, гарні картки S C R, гарні. Я щось одразу не зацінив, але згодом вирішив, що дуже круто. Це все було. Ось така C R-карточка. Але C R тут, ну, просто шикарно переливається, все красиво. Це була половинка, половинка набору. Рухаємося далі. Була така відьмочка. Яка гарна. Круто. Така була. Гарно. О! Це що кажу, C R-картки просто неймовірні. Дуже круто. І це ж тільки базовий бокс. Самий такий простенький.
В більш дорожчих боксах, гадаю, і картки набагато краще. Така красотка. Але, гадаю, раз уже втрапив в цю секту, то все. Дороги назад нема. Гарно. Гарно. Ось ще одна ес ес ар картка. Як же круто. Така от кішечка гарна. Круто. Так. Така вже була. Така ось гарненька. Ось ще одна ес сі ар-ка. Ви ж знаєте, скільки їх випадає з одного боксу зазвичай. Так. Було, було. Було, було. Така ес ар карточка. Гарненько. <clears throat> Така ось сіарочка. Круто. Така було, було. І ось ще одна ес ар-ка. Кайф. Така була дівчинка. О, крута. Нереально круто. Так. О, ви просто гляньте. Шикарно. Так, є така. Така була, була. Такої, здається, не було, але гарно. О, ес ес ар карточка. Ох, яка класна відьмочка. Так, це одна, мабуть, з найкращих карток з цього боксу. Круто. Так, є. Так, здається, не було. Чи було? Але гарно. Гарно. Ось ще одна ес сі ар карточка. М, кайф. Дуже круто.
Так от. Тут буде багато повторок, особливо якихось базових карток. Я вже навіть не зважаю на це, я звик, <laughs> як працює Little Frog та, та власне, весь Китай. Дуже, дуже багато повторок. З одного боку, це трошечки бісить, а з іншого, ну, завжди намагаюся купити бокс, де дуже багато карток, щоб, ну, отримати більше. <laughs> Так, треба таблеток від жадності та побільше. О, яка кайф. Картка гарна. Я реально як сорока. Все, що блистить, все, все кайфово. Такі були. Гарненько. І ще одна ес ес ар картка. Дивіться, як гарно. Блисківки такі, красиво. Так, вже майже, майже фінал. Ще одна ес ар картка гарна. О, боже, яка мила картка. Дуже круто. Так, передостанній бустер. Багато повторок, але ось дивіться, нова сі ар картка. Гарно. І останній. Так. Що ми мали там отримати? Одна ес сі ар картка. Одна ес сі ар, я ж не прогавив, ні? Хм. Ну, вся надія на цей бу-, на цей бустер. <laughs> Так. Так. І... О! Ха! Це не ес і ар картка. Я не зрозумів, здається, нам в цьому боксі взагалі не попалась така. Але це ж неймовірна Макіма з бензопилки. Це просто шикарно. Блін, оце, оце реально круто. Я обожнюю це, це аніме. Оце шикарно. Тож, ми зібрали величезну купу ар-карток. Дуже багато гарненьких, але дуже багато повторок. Такі ось гарнюсики. Це сі ар карточку не туди вкинув.
Оця гарна, подобається. Багато, але всі вони простенькі, самі базові. Таких повторок ще буде багацько. сі ар-картки, така кубка. Не можу сказати, що вони, ну, чимось відрізняються. Просто рамочка знизу інша. А так, майже ті самі ар-картки, мабуть, ар-картки ще й гарніші. Нічого такого особливого. Оце шикарно. Дуже мені подобаються сі ар-ки. В цих боксах вони особливо гарні. У боксах по One Piece також люблю сі ар-картки, але вони, ну, там більш простіші. Тут прям постаралися люди. Оце так взагалі виділяється красиво. Дивіться, яка красота. Так, е, ес сі ар-очки. Всього чотири. Небагато. І ес ес ар набагато більше. Класнюча Макіма. Оце топ. Це гарно. Оця дівчинка-відьмочка подобається, дуже красиво. Так. Просто подивіться на цю красу. Кайф. Шикарні картки, шикарний бокс. І це самий базовий, нічого особливого. Сподіваюся, в наступних боксах, які я обов'язково буду замовляти, буде ще більше крутих штук. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!